Стилет чи стилус? Дуже філософське питання, і на цьому моменті декотрі мої колеги можуть починати кидатись у мене капцями. Чекає на тебе тигр. Дуже філософське питання. Чи можна багато дихати? Насправді, мабуть, ні, ми не помічаємо, скільки ми читаємо. У нас особливий тип читання. Нас цікавить не тільки те, що написано, а й як написано, навіть якщо це просто мем. Певно, жодна мене не дратувала, але є ті книжки, які мені важко читати. Приміром, мені важко читати історію катранників із «Жовтого князя», але я мало знаю тих людей, кому би сподобалося читати про Голодомор і отримувати від того насолоду. Важко читати, але щоб дратувало, ні, такого не було. Насправді питання на кількагодинну бесіду, але якщо коротко, то, приміром, мої одинадцятиклашки на перервах дуже люблять підчитувати звичайні паперові книги. І це круто, я навіть роблю сумлінно вигляд, що я не помічаю, як вони підчитують під час уроків. І невимовно шкода, що ці книги не українських авторів. І певно, що би мені хотілося, аби в програмі з української мови і літератури було більше сучасних українських авторів. Були ті герої, котрі близькі моїм одинадцятиклашкам. Щоб так само я робила вигляд, що вони нічого не підчитують під час уроку, але тільки українського автора. Оцього, певно, бракує найбільше. Мова, вона пристосована до своїх мовців. Мова – це засіб спілкування, і вона змінюється разом зі своїми мовцями. Вона крокує крізь час і простір разом зі своїми мовцями. Уявіть на собі, якби сьогодні ми не 33 літери абетки використовували, а, скажімо, як в староукраїнській, ну, близько 50. І крім проблем писати слово з апострофом чи ні, мали б ще кілька надрядкових знаків, типу титли або якогось паєрика. То, безумовно, мова прагне бути зручною, мова прагне крокувати в ногу зі своїм мовцем. Я із тих науковців, хто не поділяють пуристичні, агресивно-пуристичні погляди. І, як на мене, українська мова, попри 134 заборони, встояла, встояли найконсервативніші її системи, зокрема граматичний стрій, зокрема і лексичний склад, хоч і значною мірою він зазнав змін.
Але, тим не менш, англізми приходять і щойно минає мода або підростає покоління, котре їх активно вживало, вони йдуть разом із ним. Але найприємніше, як для мене, що ці англізми часто у нас не в запозиченому вигляді вживаються. Вони пристосовуються до нашої графіки. Вони пристосовуються до вимог нашої граматичної системи, відмінюючись так, як відмінюються, власне, українські слова. І ба більше, на базі цих англізмів ми утворюємо за, власне, українськими правилами нові слова. Саме тому краш – це все добре, але є крашик, крашиха, крашувати. Особисто для мене, ну що це моя рідна мова. А якщо без жартів і серйозно, кожна мова має свої унікальні особливості. Українська мова має їх на багатьох рівнях. Якщо ми будемо говорити про графіку, ми маємо дві літери «Й» і «Г» вибухове, так, які не мають аналогів в інших системах. Про історію цих літер можна писати дійсно романи. І, до речі, літері «Ї» Іван Малкович присвятив віршика. До речі, хто не читав, дуже раджу прочитати цей віршик. Що стосується морфологічних норм, саме українська мова зберегла таку річ, як кличний відмінок. У нас ніколи не сплутаєш, коли ти просто називаєш предмет, а коли ти до нього звертаєшся. Окрім кличного відмінка, що відрізняє, власне, українську мову від решти слов'янських мов, ми ще маємо таку унікальну особливість, як давно минулий час. Тобто ми можемо вказати на дію, що відбувалася перед ще однією дією в минулому. І це не говорячи вже про декотрі синтаксичні особливості і стилістичні. До речі, в українській мові вкрай багато слів зі зменшено пестливими суфіксами. Рученятка, ноженятка, зайченятка – все це є характеристикою нашої мови. Не випадково українську мову називають мовою матері і дитини. Вчителем філолог не може бути, якщо в його освіті не було педагогічного складника. Вчитель – це передусім педагог. І неважливо, що він вивчає. Українську мову, географію, біологію, історію – це абсолютно неважливо. Для того, щоб філолог мав право зайти до дітей і вчити дітей, він має знати щонайменше, окрім свого предмета, ще й методику викладання мови, ще й психологію і, безумовно, педагогіку, як із цими дітьми працювати. Насправді, сфер, де може зреалізувати себе філолог, навіть за 5 хвилин усіх я не перерахую. Те, що спадає на думку одразу, це редагування текстів, це коректування текстів, це копірайтинг, це SMM, це журналістика, це контент-менеджмент і ще дуже-дуже багато сфер. Найбільше обожнюю два слова – опецьок і пуцвірінок. Не знаю чому, мені класно їх вимовляти, мені стає дуже затишно, коли я їх вимовляю. Опецьок – це мала незграбна дитина, але здебільшого її вживають просто, позначаючи маленьку дитину. А пуцвірінок – це безпере пташеня. На, певно, другому місці в мене стоїть слово «дукач». Дукач – це дармовис або підвіска. В українській культурі у жінок були такі прикраси, як дукачі, себто монети, і котрі так прекрасно лежали на грудях української жінки свого часу і свідчили про, ну, безумовно, достатній рівень життя її чоловіка. А таких немає. От я думаю, перебираю, і, певно, навіть найстрашніші слова, як то смерть, загибель, страх, біль, вони всі для мене з внутрішньою формою, тобто вони для мене наповнені змістом, але я не боюся їх вимовляти, і в мене немає перед ними ніяких відчуттів і почуттів. Це був би Іван Франко однозначно. В мене накопичилось зо двійко питань. Перше питання. Ви взагалі спали чи ні? Якщо хтось не знає, Іван Франко – один із найпродуктивніших науковців, перекладачів, письменників, поетів не лише свого часу, а міжчасся. Його перу належить за різними підрахунками, але приблизно 6 тисяч творів. Нескладні математичні обрахунки нам свідчать про те, що це один твір на 2 дні. То в мене логічне питання. Я максимум, що можу із себе витиснути, наукова стаття 12 сторінок за 2 дні і місяці попереднього збирання матеріалу, а тут що 2 дні новий твір. І причому це ж не тільки вірш, це не тільки переклад, це і наукові праці. І друге питання, яке <clears throat> я би поставила, але, певно, поставила від лиця своїх радше студентів, яким я викладала в коледжі, так все-таки до Масіно прийшла Сойка чи ні? Бо фінал «Сойчиного крила» Франко лишив відкритим. Дуже прикметний факт, всі мої студенти, хлопці, коли ми розбирали фінал цієї новели, доводили гаряче, що це прийшла вона, що це була вона. І коли ми розбирали натомість із групами дівчат, вони казали: ні, це точно не вона, просто жінка зі схожою сукнею. Тут я б хотіла дізнатися в Івана Яковича, це вона чи не вона, народ хоче знати.
Стереотипи. Мене дратують реально стереотипи. Ну, перший з них ми вже пробіглися по ньому, що філолог – це тільки вчитель. Другий стереотип, що філолог – це щось на бідняцькому. От, це абсолютний стереотип. Достатньо пригадати звичайного хлопця з Комишувахи, за підручниками якого останні років з 15 готувалася вся Україна до зовнішнього незалежного оцінювання з української мови. І як ми розуміємо, що якби це було фінансово невигідно, людина б не займалася цим. Це не кажучи вже про решту якихось прикладів. Ще дратує стереотип, що філолог не вміє рахувати, що на філфаці ми ховаємось від математики, геометрії і решти точних наук. Але тут би мені хотілося запросити на пару з фонетики когось із таких скептиків і запропонувати разом із нами порахувати фонеми української мови, яких налічують навіть науковці від 40 до 60. І мало того, що порахувати, спробувати на слух їх відфіксувати без спеціальної апаратури. Ну і так, якщо вже бути достоту руйнувачкою, мабуть, міфів, то розраховуючись на касі, я рахую швидше, ніж касирка за допомогою калькулятора. Зважаючи на те, яка це література, якщо це дитяча література, якщо це, скажімо, якийсь покетбук для легкого читання, романчик незатійливий, ну, безумовно, нецензурна лексика там не на місці. Але зі своєї редакторської практики я ще й сама дописувала нецензурщину там, де вона потрібна. Література не мусить бути відірваною від життя. Так, безумовно, є певні жанри, певні жанрові вимоги, де це буде, м'яко кажучи, виглядати дивно, неприпустимо, але уявити Жадана, уявити Дереша чи когось іншого без міцного слівця, це будуть не вони. Мабуть, жодна не здивувала. Здивувала моя реакція на книгу. Коли я була студенткою, це з давніх спогадів, скажімо так, ми проходили творчість Люко Дашвар. Це типові жіночі романи. І десь сторінка 120, і я так розумію, що вже 120 сторінка – це типовий жіночий роман, come on, що я тут роблю?
Закрий її, ти таке не читаєш. Але я продовжувала читати. І мене здивувала саме реакція мене на оцю книгу. Чому я не могла від неї відірватися? Хоча жіночі романи – це зовсім не мій жанр. Вони вже стали класикою. Той самий Андрухович, та сама Забужко, вони вже класика. Просто ми ще не назвали речі своїми іменами. Але вони вже класика, вже навіть минає епоха постмодернізму, з якою, а це епоха, власне, Забужко, це епоха Жадана, наближається епоха метамодерну. І я думаю, що невдовзі це буде озвучено. Але вони вже є класика. Чому матюки – це матюки? А тому, що матюкатися – це лаятися, згадуючи матір. І, до речі, в українській мові є ще і батькати. Тобто лаяти, згадуючи батька. Оце і є наша культура лайки. З питомої потреби передати інформацію, ну, приміром, як я попереджу вас про небезпеку, якщо не оформлю це якимось, принаймні елементарно вигуком або звуконаслідувальним словом, що наближається хижак. А як, якщо я не зафіксую це на матеріальній зовнішній пам'яті, зовнішня пам'ять навіть скеля підійде. Ти дізнаєшся, що ходити в той ліс не треба, що там чекає на тебе тигр, і він становить небезпеку. Саме так починають з'являтися мова, починає з'являтися, оформлюватися графіка, і згодом, безумовно, мова ж мусить бути засобом комунікації, тобто певною усталеною нормою. І так потроху укладалися слова, граматика з'являлася. Після того, як, скажімо, ми домовилися, що це попередження про небезпеку, нам необхідно поточнювати, яка саме це небезпека, наскільки вона, ця небезпека, є небезпечною. І, відповідно, нам потрібно вже розширювати кількість слів і певним чином їх упорядковувати, щоб було зрозуміло, хто що робить, цей хто, які має ознаки, нічого не нагадує. Підмет, присудок, означення. Отак і почали з'являтися речення. Стилет чи стилус, не збагну, двояко вагаються трагічні терези, писав Євген Маланюк. Насправді можна і так, і так, і на цьому моменті декотрі мої колеги можуть починати кидатись у мене капцями. Що стосується форми «харківець». Харків засновано в якому столітті? 17-му.
В 17 столітті для творення назв осіб за місцем проживання, це в науковій літературі називають катайконім, використовували суфікс «ець». Саме тому мусить бути харківець. Але згадаймо, в нас харківцю протистоїть львів'янин і киянин. Львів, якщо я не помиляюся, заснований орієнтовно в 13 столітті, я можу помилятися плюс-мінус. І на 13 століття основним засобом творення назв осіб за територіальною належністю був анен. Але позаяк і Львів, і Харків належать до України. А українська мова є правонаступницею староукраїнської і має до давньоукраїнської мови дотичність, обидва суфікси однаково правомірно використовувати. Чого ми прагнемо? Самоідентифікації чи моди? От і все.